Приблизно в Україні там чотириста сорок — чотириста п'ятдесят тисяч вчителів. Це означає, що отих тисячу гривень – це приблизно п'ять мільярдів на рік їм доплат. З вересня буде трошки менше, скільки там, трошки менше десяти мільярдів. А, і беремо райони. А, звичайно, це не вирішує все, я просто показав тільки один приклад. сто тридцять шість районів є в Україні. Якщо просто сто працівників беремо, так, а, в кожному районі їх більше, ніж сто. Залишаємо до десяти працівників, справжніх юристів, експертних, які будуть робити свою роботу. Всіх решта, всі решта можуть знайти роботу в іншому місці. Ринок праці не перенасичений, працівників дуже треба. Це дозволить близько мільярда гривень вже зберегти, і можна їх перенаправити на тих самих вчителів. Чим не вихід? І таких ситуацій, статей можна знайти дуже багато.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.